Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Чинити правильно. Друга Хронік 33:12. А як був він утискуваний, благав він лице Господа, Бога свого, і дуже впокорився. Лист від ув'язненого на ім'я Джейсон став несподіванкою для нас із дружиною. Ми займаємося вихованням цуценят, робимо з них службових собак для людей з обмеженими можливостями. Одне з таких цуценят перейшло на наступний етап навчання, і його передали ув'язненим, яких спеціально вчили дресирувати собак. У листі Джейсон шкодував про своє минуле, а потім згадав про нашого колишнього вихованця. Снікерс – 17-й собака, якого я тренував, і він найкращий. Коли я бачу, як він дивиться на мене, мені здається, що я нарешті роблю щось правильне. Джейсон – не єдина людина, яка шкодує про минуле. Всім нам знайомі докори сумління. А Манасія, юдейський цар, відчував їх з особливою силою. Біблія перераховує деякі з його злочинів: будівництво жертовників язичницьким богам, чаклунство та принесення в жертву своїх дітей. Він і весь свій народ повів тим же гріховним шляхом. І говорив Господь до Манасії та до народу його, та не слухались вони. Зрештою, Бог зумів привернути його увагу. Асирійці скували Манасію мідяними кайданами та й повели його до Вавилону. Там полонений цар благав лице Господа, Бога свого, і дуже впокорився. Бог почув його і навіть повернув на юдейський престол. Тоді Манасія став поклонятися істинному Богу. Вас щось гнітить? Ще не пізно. Бог чує смиренні молитви покаяння. Про що ви шкодуєте? Що ви можете зробити, щоб виправити помилки і дозволити Богові використати вас у служінні Йому? Помолимось. Дякую, Отче, що Ти завжди готовий прийняти мої щирі молитви. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.